Вона завжди говорила все тільки хороше, що треба ворогів прощати, що все буде добре. Вона нас усіх тримала.
Так розповідає про померлу Тамару Пивовар наймолодша з її чотирьох сестер Любов Жданова перед прощанням у Свято-Успенському соборі. Внаслідок російського обстрілу ТЦК у Полтаві 3 липня жінка отримала важкі травми. Тамара Пивовар працювала в обласному терцентрі комплектування та соцпідтримки інспектором відділу оформлення допомог, військових пенсій та пільг.
Вона вже була на роботі, вона виходила із будівлі з колегою. Вона дуже постраждала. В ній було багато осколків і в голові, і в спині, в неї дуже легені постраждали, струс усіх внутрішніх органів, і їй ампутували ногу, бо в неї була втрата крові. Лікарі боролися. Ми вірили, що вона одужає, що вона перші сутки, як вже пережила, ми вірили, що вона піде на поправку.
Вона була світлим світлячком, янголом нашим. Вона завжди посовітує, підкаже. Вона така добра людина була, нікому нічого не відказувала. Ми з нею так гарно поговорили останній раз по телефону. Побалакали, посміялися, балакали дуже про квіти, вона дуже квіти любила. Царство їй небесне і вічна пам'ять.
Жінка померла 6 липня в обласній лікарні імені Скліфосовського, їй було 64. Крім сестер, у неї залишилися чоловік, дочка, син, троє онуків.
Таких немає і не буде ніколи. І красива, і чуйлива, і відповідальна, і дисциплінована.
У найменшої онуки Тамари Іванівни в день обстрілу був день народження, але сім'я отримала несвяткову новину, каже її невістка Тетяна. Згадує свекруху із вдячністю.
Ми будемо бачити завжди її очі в наших дітях, її онуках, які постійно будуть нагадувати про нашу щасливу сім'ю, традиції наші. Будемо підтримувати, поливати її квіти, ходити до неї на могилу. Завжди збирались на свята. Звичайно, ходили гуляти в дендропарк. Це улюблене її місце, вони живуть поряд, тепер вона буде там спочивати поряд.
Найкращі спогади про жінку залишилися і в тих, кому доводилося служити та працювати з нею.
Коли переїхала в Полтаву після Байконуру, вона тут одразу влаштувалася в обласний військкомат і там працювала. Видавала офіцерам довідки, завжди допомагала зробити, щоб перерахували пенсії правильно.
Хороша, добра, щира. Вона завжди всім допомагала. Хто не звертався, вона завжди протягувала руку допомоги. До неї завжди звертались багато військових, пенсіонерів. Вона ніколи обідню перерву не йшла, вона завжди виходила, все робила.
Поховали Тамару Іванівну на Тернівщанському кладовищі у Полтавській громаді.